З задоволенням представлю своїх наших гостей. Це є Олександр Музичко, доктор історичних наук.
Доброго дня.
Доброго ранку. І Катерина Мусієнко, голова Одеської громадської організації «Робимо вам нерви».
Добрий день.
А я знаю, що пані Катерина взагалі просто до нас з потягу, просто от з корабля на бал, що називається, тільки що приїхала до Львова. І насправді дуже непроста ніч. І у Львові лунала тричі тривога за ніч, але в Одесі дуже складно. Годину тривала вночі атака, близько двадцяти шахедів атакували Одесу. На жаль, є щонай, щонайменше один загиблий, це наразі інформація. Як ви зараз цю інформацію сприймаєте?
Звісно, одразу зв'язалася з нашими рідними. З мого боку, слава Богу, немає жодних постраждалих, тому що в основному за містом проживають. Проте Одеса потерпає від таких, ну, як і, напевно, більшість міст України щоночі від таких атак, тому змушені жити з цим і турбуватися про власну безпеку в першу чергу.
Часом кажуть, що до цього, до цього можна звикнути. Чи до цього можна звикнути, чи можна тільки адаптуватися?
Ну, звичка – це і є частина адаптації, як на мене. Тому е, та, маємо звикати, тому що наша психіка, якщо буде постійно в такому стані стресу, то ми так довго не протягнемо.
Е, власне, я ще запитаю, продовжу з пані Катериною, бо ваша громадська організація. Ми зараз говоримо фактично з двома одеситами, нагадаю, і е, говоримо, в принципі, про Одесу насамперед. І, е, ви знаєте, ваша організація називається «Робимо вам нерви». Воно звучить дуже по-одеськи, насправді. Та, а, а, і, але я знаю, що ваша історія, вона не є така дуже кумедна. Знаю, що ви ідея вам прийшла створити цю громадську організацію після того, як ваш дідусь загинув від ракетної атаки.
Так. Е, та, коли почалось повномасштабне вторгнення, якщо так поділитися своєю історією, то я була з тих вне політики зросійщених одеситів, як, напевно, більшість. І в момент, коли сталося повномасштабне вторгнення, зрозуміла для себе, що так більше продовжуватися не може, і цим, з цим треба щось діяти. І е, я перейшла на українську в березні дві тисячі двадцять другого, а потім на початку квітня дійсно загинув мій дідусь, він був охоронцем біля нафтобази, яка була під ворожим обстрілом. І в той момент я побачила, якраз почалися дебати в Одесі навколо Екатерини Другої, і я була в шоці, що досі дебати продовжуються. Тобто це не питання там знести якомога швидше, тому що ну, всім уже все стало очевидно. Е, ось, і я включилася в цей процес. В той момент ще не як громадська діячка, просто небайдужа громадянка. І з часом я розуміла, що українського голосу в Одесі якось замало для мене. Е, а враховуючи, що я була поза контекстом громадського життя, вирішила, що я маю стати такою громадською діячкою. Приїхавши в Одесу, знову ж таки, я була здивована, що ще всі не перейшли на українську мову, бо, знову ж таки, для мене це були якісь очевидні речі, що ми маємо від'єднатися.
Угу.
Хоча я не маю ні, жодної гуманітарної освіти на даний момент. Я лікарка, і це не те, що мені мало був якийсь гуманітарний базис для того, щоб це усвідомити, чи певний рівень якихось історичних знань.
Угу.
Ні, це була там загальна середня освіта, плюс медична освіта спеціалізована. І приїхавши в Одесу, я була щиро здивована, що люди ще не перейшли. Більше того, в публічній сфері, де люди зобов'язані володіти українською мовою, послуговуватися нею згідно мовного законодавства, це не виконується. І в той момент зрозуміло, що це ще, ще один напрямок, який варто торкнутися в громадському житті, бо, знову ж таки, звертаючи увагу в той момент на Одесу, дуже мало було громадських ініціатив або, ну, державних тим паче, мало, які звертали б увагу взагалі на мову спілкування. І так існував секретаріат уповноваженого із захисту державної мови, який працював якось, якось працював, але при цьому вони жодним чином не впливали на мотивацію населення до переходу на українську мову. І я почала писати дописи, виступати на цю тему. В основному спочатку на соціальних мережах своїх особистих, далі створила окрему сторінку. Подумала, як достукатися до одеситів. Всі завжди кричать про їхню специфічність, вони всі такі, знаєте, інші, до них треба по-своєму підходити.
Угу.
І я вирішила, що до одеситів треба говорити їхньою, їхньою мовою і не в плані одеським язиком, знаєте, як люблять апелювати до цього, а в плані от підійти до цього з цим південним гумором таким. І вирішила створити таку громадську організацію «Робимо вам нерви». І, звісно, тут робляться нерви не українцям, а тим, хто досі ще не усвідомив свою українську ідентичність, і вони не хочуть виходити з зони свого комфорту.
Угу. Угу.
Тому що, насправді, маємо бути відвертими, що в Одесі більшість людей, вони не якихось там, да, які послуговуються досі російською мовою, до прикладу, вони не проросійських поглядів. Це питання комфорту, це питання звички, це питання рішення одномоментного для себе перейти. Тому саме така назва, та вона мала не, не дуже кумедний початок.
Угу.
Вона зараз займається доволі серйозними речима. І, як ми бачимо, громадські діячі в Одесі не завжди перебувають в безпечних умовах, враховуючи вбивство Дем'яна Ганула, яке сталося щойно чотири місяці тому. Але ми не продовжуємо втрачати, ми не втрачаємо оптимізм, адаптуємося до умов, як то кажуть, і тому що без фаталістичного оптимізму нам нікуди і ніяк.
Так, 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 так. Саме так, це хороший, хороший вислів.
<laughs> Так.
Пане Олександр, ви зараз приїхали до Львова, у вас якісь тут зустрічі, які, які...
<clears throat> Так, ну і я, і Катерина в, в дані дні, тобто от вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого липня тут у Львові з приводу трагічної річниці вбивства злочинного, ну, абсолютно брутального вбивства пані Ірини Фаріон, людини, яка для півдня, сходу, ну тобто з російщених територій, будемо прямо говорити, вона сприймалась багатьма мешканцями півдня і сходу, саме таки українськими, як певний прапор.
Угу.
Це безумовно. Я знаю, що багато хто там скаже там, про суперечливе ставлення, певні такі моменти, але я, я можу сказати за своїм досвідом, я зустрічав дуже багато людей, в тому числі представників молоді, і не тільки молоді, які казали, що після якраз запальних таких полум'яних етерів пані Ірини Фаріон, вони надихалися е, своїм от подальшим рішенням, зміцнювалися в, своїх, в своєму рішенні перейти на українську мову. Тобто вони ставали україномовними, поверталися до своїх корінь саме після етерів пані Ірини Фаріон. Це слова не мої, це слова багатьох людей, десятків людей, яких я чув, спілкувався, і найчастіше молодого віку. І справа в тому, що тут дуже цікава історія взагалі нашого знайомства з Катериною, воно якраз позначено постаттю Ірини Фаріон. Тобто, ну, очевидно, що ми належимо до і різних поколінь, і я якраз мав великий досвід участі в українських громадських організаціях, але стався певний провал, ну, за моїми суб'єктивними враженнями, десь, ну, там, я знаю, років п'ять український національний рух в Одесі досить таки сильно завмер. І от Катерина про це теж сказала, що організацій було мало, багато було паперових організацій, які були на папері, але реально їхня діяльність, вона просто не відчувалася. І тому,
Тобто був якийсь імпульс чотирнадцятого року, та, і він...
так, потім він став слабнути, слабшим, слабшим, знаєте, вже до прямої лінії, якщо використовувати якраз термінологію з фаху Катерини, то <clears throat> і тут якраз я побачив в інтернеті, коли виникла організація «Робимо вам нерви», я, я пам'ятаю свої враження, в Фейсбуці, бах, з'являється сторінка «Робимо вам нерви». Я скажу абсолютно відверто, я спочатку це сприйняв як прикол.
Угу.
От якась така, такі люди там прикалуються, ну як це люди прикалуються, що це за гумор, хоча почуття гумору мені якраз властиве, але я подумав, ну як війна йде, і тут люди з якимось гумором, треба, щоб організація називалась «Слава Україні», там «Бий москаля», ну щось таке. А тут таке, знаєте, такий поворот. Але потім, коли я дедалі більше став долучатися до діяльності цієї організації, мене запросили прочитати лекцію про Юрія Липу, а потім, власне, виникла ініціатива, це якось, можна сказати, з обох боків йшло, і Катерини, і моєї, і, власне, пані Ірина захотіла приїхати в Одесу. І ось я розумів, що це треба робити спільними зусиллями. І, безумовно, без Катрі, без «Робимо вам нерви» ця зустріч би не відбулася. Але приїзд пані Ірини в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, так правильно, да, я не, не сплутав mm-hmm. дати, то ну, він і досі вважається одною з самих резонансних подій в українському національному житті. Ну, а потім сталося, на жаль, оце вбивство, яке теж продовжувало наше єднання уже навколо трагічних подій. Але в будь-якому разі, звичайно, що і в контексті цих подій, в контексті вшанування пані Ірини Фаріон, діяльність Українського національного руху, вона є дуже різноманітна, в тому числі і донати, про які ви згадували, і багато іншого. Ну, я думаю, що зараз ми якраз поговоримо про це.
Я нагадаю тим, хто до нас тільки зараз долучився, що у нас в гостях двоє одеситів. Це Олександр Музичко, доктор історичних наук, а також Катерина Мусієнко, голова Одеської ГО «Робимо вам нерви». Ми, вони приїхали сюди на роковини е, вбивства Ірини Фаріон. Ну і е, говоримо насправді, наскільки може бути українською Одеса. І будемо говорити зараз, знаєте, нам одна з е, глядачок наших зараз написала в чат, одеситка Юлія Денісова, вітання з Одеси. І нагадує, що двадцять другого, двадцять третього февраля одесити заснули в двадцять другому році, а прокинулися двадцять четвертого лютого. Питання, чи цей імпульс теж є лише імпульсом, чи в нас, наприклад, там двадцять третє чи двадцять четверте лютого двадцять шостого не стане двадцять четвертим февраля. Ми про це поговоримо відразу після короткої паузи. Залишайтеся з нами. Продовжуємо. Мене звати Андрій Сайчук, і ми продовжуємо наш етер. Я нагадаю, що в Одесі дуже жорстокий обстріл був сьогодні вночі. На жаль, одна людина загинула, понад двадцять безпілотників атакували е, власне, в Одесу. І зараз нас двоє одеситів якраз в гостях. Це Олександр Музичко, доктор історичних наук, Катерина Мусієнко, голова Одеської ГО «Робимо вам нерви». Ну і ми продовжуємо нашу розмову про те, е, як насправді справи в Одесі. І е, Катерина Мусієнко, я нагадаю її історію, якщо ви дозволите. Катерина перейшла на українську мову в двадцять другому році, після того, як її дідо загинув під час ракетного обстрілу. Я вже казав, ми зараз про це казали під час короткої перерви. Мені подобається теза Ярослава Грицака про те, що всі ми так чи інакше, що, що українство, умовно кажучи, як ідентичність, вона є відкрита. До нас можна долучатися, умовно кажучи. Українці – це великою мірою політична нація. Але з цього можна робити дуже різні висновки. Е, мені здається, що теперішня от влада, оскільки це такі творці контенту, умовно кажучи, в минулому, вони дуже активно зараз намагаються вибудовувати ось цю якусь українську ідентичність, яка була би добре підходила би, зокрема, для російськомовних регіонів. Я вважаю, що це розумний підхід, але я не впевнений, що ці люди добре розуміють суть українства до кінця, оскільки вони самі там не були. Вони не були навіть там, наприклад, там серед тих більшості, хто підтримував там події чотирнадцятого року і так далі. І в нас тут є певна проблема. А ця проблема, вона є насправді не, не, не академічна. Це питання в тому, що, ну, так як ми бачили на прикладі зараз там тих регіонів східних, які захоплені росіянами, Ну і будемо відверті, насправді дуже багато людей просто адаптувалися, взяли російські паспорти і, і якось собі живуть під російською окупацією. І, і коли ми кажемо про Одесу, то ми розуміємо, що там є дуже багато міфів, чи мітів, якщо хочете, там, може, мене пані Ірина покійно поправила зараз, і які пов'язані з російською міфологією, не з українською. Як з тим бути? Як Одесу, в принципі, можна українізувати? Як ці міфи апропріювати, чи як ми з ними, взагалі з ними працювати?
Е, та, дякую, що підняли таку тему, тому що мітів насправді навколо Одеси дуже багато, і е, деякі з них вже успішно нищаться. Наприклад, один із таких мітів – це про те, що Одесу заснувала Екатерина Друга, і те, що ми святкуємо День міста другого вересня. Е, ми вже бачимо, по-перше, що міт повністю зруйнований про Екатерину Другу, тому що навіть Труханов уже зацікавлений в розкопках в центрі міста, щоб довести там те, що до цього не було українців, там були греки, італійці, хто завгодно. Ось, українців там не було. Тобто навіть уже наша проросійська верхівка звикає з тим, що люди перестають вірити в імперську методичку. Ми ж просуваємо, в свою чергу, нову мітологію, українську, яка теж має бути в контексті нашого регіону, тим паче, що для того є достатньо підстав. Наприклад, те, що першою згадку про наше місто була, був літопис Яна Длугоша в тисяча чотириста п'ятнадцятому році, рахується від дев'ятнадцятого травня. І під назвою Коцюбіїв, там вже існував порт. І зараз в Одесі заснований фестиваль Одесі шістсот плюс, який святкується щороку дев'ятнадцятого травня. І ця теза потрошку просувається в суспільство, і з часом ми вже сподіваємося бачити державницькі рішення і від Міністерства культури, розпорядження від Українського інституту національної пам'яті про те, що варто вже давно перенести День міста Одеси на іншу дату і перейти з російської мітології врешті до українських історичних фактів. І також хотіла сказати про те, що в Одесі зараз створився ще один проєкт. Окрім «Робимо вам нерви», у нас є проєкт «Одрім». Він якби з англійської перекладається «Одеська мрія», але насправді це абревіатура «Одеса долає російський імперський міт». І ми якраз з Олександром активно долучені до цього проєкту, його розробки. Головою цього, цієї громадської організації Артем Карташов. І е, Артем і Олександр були долучені до робочої групи при, е, при Кіпері, е, голові, да, при ОВА, е, щодо перейменувань вулиць в Одесі сталося вісімдесят чотири перейменування. Тобто зараз активно створюються проєкти якраз таки на подолання цих різноманітних мітів. І чесно, вони вже на такій стадії агонії. І хоча Росія все ще продовжує інформаційну війну, І ми це бачимо, особливо в Одесі це популярно в телеграм-каналах, російськомовних телеграм-каналах, анонімних телеграм-каналах, що є дуже небезпечним. Проте українська спільнота, вона є більш активною, пасіонарною, гучною, більш здатною до створення контенту, як ви вже сказали. Тому мені здається, що за гідної підтримки держави, в тому числі Українського інституту національної пам'яті, у Одесі дуже великий потенціал зараз врешті стати українським містом, особливо під час війни. Те, те, що там, я абсолютно категорично не погоджуся з тим, що такі культурологічні і мовні питання є не на часі під час війни. Це є в першу чергу, тому що зараз ми маємо час під час гібридної війни виступити відкрито проти російської мітології. Можливо, що Олександр хоче доповнити.
Так, звичайно. <clears throat> І галузь освіти, в якій я працюю, в основному, вона є полем битви, по суті. За це, тому що, знову ж таки, давайте не знимемо якось рожеві окуляри. Є дуже багато тих, хто тягне назад, і в галузі освіти в тому числі, і каже про те, що, знову ж таки, і мовне питання, і історія України не на часі, хоче виробити таку, знаєте, дуже дивну концепцію історії, яка би була абсолютно безконфліктна.
Угу.
Але ця безконфліктність, от я з вами згоден якраз, що багато представників нинішньої влади, вони реально не розуміють український контекст. Вони, наприклад, коли піднімають якісь героїчні питання, їм здається, що варто просто сказати, що ну і Червона армія герої, і УПА герої, і ОУН герої, і марсіані якісь герої.
Угу.
Ну, всіх, давайте всіх, кого ми згадуємо, просто назвати героями.
Але непомітні акценти, непомітні акценти все одно будуть розставлятися. Я недавно про це теж згадував, що у нас, умовно кажучи, дуже багато є зараз там тичини всюди, але буде все одно дуже мало Стуса. Тобто він все одно залишається ніби як чужий.
Так, так. І я, до речі, вчора про це говорив в потязі, коли ми їхали.
Занадто український, занадто антис, антисовєтський.
Так, так. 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 І тому я, я за те, щоб, звичайно, ми, наприклад, розглядали розстріляне відродження, діяльність, ну, наприклад, Леся Курбаса, Бойчука, але не забували все-таки про те, що розстріляне відродження, його коріння саме в тому, що ми не змогли відстояти справжню українську державність У Н Р.
Угу.
І якщо б ми її відстояли, то, напевно, не було б ні Голодомору, ні і голодоморів, не було б репресій, не було б розстріляного відродження. Це урок, тобто треба робити уроки. І нам треба не тільки, щоб Тичина, як ви кажете, не тільки будинок слова був, а лунали такі люди, як Ольжич, Дмитро Донцов, Маланюк, Олена Теліга. Тому що ці люди, це якраз ми зараз у Львові, які були виховані Донцовим літературно-науковим вісником, і надзвичайно актуальні у них були ідеї. Зняти оці шаровари, тобто, щоб українська культура була справжня, повнокровна. І я абсолютно згоден з Катериною, коли вона казала про те, що нам потрібна своя українська міфологія, декого, може, це пересмикнуло, як це історія має тільки правду, але справа в тому, що тут вкладається сенс який, образ, український образ, щоб ми розуміли, що Одеса, наприклад, це було є місто, по вулицям якого ходили такі видатні люди, як Ніна Строката, Святослав Караванський, Василь Стус, який приїжджав до Одеси. Бо, знаєте, там Пушкін був проїздом, і там йому тінь скрізь поставили, будь-що, де він там присів, привстав, розумієте?
Угу.
А нам потрібно, щоб було і в тому числі, тобто ми не маємо копіювати російську цю всю і совєтську міфологію, ми маємо навпаки вибудовувати нашу. Але, звичайно, я як історик чудово розумію, що не місце фейкам. Тобто ми не маємо фальсифікувати, ну, наприклад, казати, що е, хтось з українських діячів бував десь, а у нас немає підтверджень історичних цьому, ну, просто вигадувати щось. Тобто нам треба е, поєднувати і правду, і певні літературні, мистецькі образи, бо, ну, очевидно, що е, вони мають е, і робити певну фантазію, і все інше, але цього не треба боятися, тому що нам дуже часто кажуть про те, що українці мають, ну, буквально кожен факт верифікувати, а ми бачимо, російська мітологія і, ну, тобто фейкологія, по суті, вона перетворюється, ну, в таку ж, справді, на піску побудовану річ.
Угу.
Так що так, ми працюємо, і, знову ж таки, сплав досвіду і молодості, він якраз, я, я абсолютно впевнений, дає вже просто суперовий результат.
Повертаючись до питання української мови, ви, я не знаю, мої друзі, зараз приїхали друзі з Києва і е, відпустку, ну, коротку, бо це мій друг Тарас, який зараз є в Нацгвардії, він пішов добровольцем у двадцять другому році, приїхав з дружиною, і вони кажуть, що, ну, у, власне, в Києві є відчуття, що цей теж імпульс України, переходу на українську мову, він, він так гасне і дуже і побільшало знову російської мови. Тобто люди знову, бо то якось розслабилися. Розслабилися не тому, що атак немає, їх навпаки, навпаки дуже багато. Тому що якось так от трудно. І, і, тобто в Києві, так? Як казати, що вже казати про Одесу? Я, як ви, ви, ви можете собі уявити Одесу, яка є україномовна, діти, які розмовляють українською на вулицях, дивляться контент англійською і перекладають його на українську?
Ну,
Що для цього треба зробити? Чи це треба потреба? Чи це, чи, ну, ми часто якусь мову, зараз така знову тінь пані Ірини десь тут є, напевно, і ми, ми її деколи так, як би це сказати, теж мітологізуємо. Тобто, що сама по собі українська мова когось може українізувати. Може, це і справді так, я не знаю, якщо чесно. Але мені здається, що бути українцем – це більше навіть, ніж говорити українською мовою, це ж ще щось.
Так, українська мова – це мінімум, це початок, це те, з чого треба стартувати. Тому що, перейшовши на українську мову, ти погружаєшся в культурний контекст, ти починаєш вивчати, ну, просто перебуваючи навіть в українському інформаційному просторі, ти чіпляєшся за якісь ниточки, і потім ти виходиш уже вглиб і літератури, і історії, і повністю заглиблюєшся в цю культуру, віднаходжучи свою ідентичність. Тому українська мова, вона не є показником повноцінно, да? Тобто, якщо ти говориш українською, все, там цього достатньо. Це базовий мінімум, який е, зобов'язаний кожен громадянин України володіти і українець послуговуватися.
Ну, є, є базовий мінімум, що ти робиш, і базовий мінімум, чого ти не робиш, наприклад, правда?
Так.
Ну, умовно кажучи, в кожного, ну, от в мене теж був якийсь перехід, наприклад, на українську мову, бо я народжений був російськомовним, бо я народився в Сибіру взагалі.
Угу.
Та, мене там батьки вивезли звітом, там мені було років десять, але, ну, тобто я, відповідно, поставив собі за мету, що оскільки я є українець, і я хочу собі, ну, відрізати російську мову, російську культуру, то я просто її не дивився.
Логічно.
Ну, тобто десятки років я не стежив за тим, що відбувається в Росії, в жодному плані, культурному, некультурному. Але питання в тому, чи це, ефект був такий, що з часом я все більше відрізав себе від українського суспільства, яке залишалося, продовжувало бути страшно зануреним в російський контекст. Виходили серіали «Свати», «Слуга народу», я нічого про них не знав.
Це правда, не треба впадати у відчай. І не треба, <laughs> не треба виходити з реальності. Тобто все одно ми маємо перебувати в якомусь реальному середовищі, але створювати свої безпечні е, такі острівці е, українськості і саме тої української ідентичності, яку ми маємо. Якщо ми в Одесі були здатні створити це як громадська організація «Робимо вам нерви», яка зараз налічує більше п'ятдесяти членів організації, плюс ми вирощуємо, ну, якби в такому сенсі.
А вас, а вас не, у нас дуже мало лишається часу. Чи вас не дратує, не дивує те, що, умовно кажучи, україномовні і українці мають бути далі меншиною, весь час меншиною, що острівці створювати, не бути мейнстрімом?
Ну, не весь час. Перспектива є, потенціал є. Ну, просто я вважаю, що не треба впадати в вічі. Так, з нас зараз меншість, але це не означає, що ми маємо там все лягти в помиральну яму, змиритися з цим і нічого не робити далі.
Ми точно, сам приклад того, що створюються такі живі організації, яку ви представляєте, зокрема. Це дуже надихає.
Але я вам хочу сказати за власним досвідом, е, чималим, що так, звичайно, часто може бути песимізм якийсь в цьому плані, але я бачу дуже багато людей, які просто мають дуже багато комплексів різних, але вони насправді не є росіянами. Вони є от тими зросійщеними українцями, тому ми маємо якраз починати з правильної термінології. Це дуже важливо, про що говорила і пані Ірина Фаріон постійно. Давайте називати, наприклад, війну війною, так?
Дивіться.
Чимось. І так само ми тут маємо сказати, що є зросійщені українці, а не рускоязичні українці. І коли ми підберемо правильну термінологію і будемо правильно називати цих людей, ми вже відразу чітко поставимо правильний діагноз і правильне лікування.
Угу. Ну, ми не знаємо, чи тим людям сподобається наш діагноз, і чи вони хочуть, щоб ми їх так називали.
Ми маємо працювати з цими людьми.
Мене, у нас майже не лишається часу на сам кінець, пане Олександре, пані Катерино, ви розумієте, що для Путіна одна з цілей цієї війни – це Одеса. Тобто це, їхній, це, це їхня програма, не мінімум, мінімум mm. вони вже виконали, але це їхня ціль. Як вам одеситам, чи одесити це розуміють, і як вони до цього ставляться? Дуже коротко.
Будь ласка.
Е, Не знаю, чи вони це розуміють, не впевнена, що вони, в принципі, знаходяться в цій системі координат, де вони можуть оцінювати більшість, я думаю. Але ми це прекрасно розуміємо. Я це прекрасно розумію, саме тому продовжую свою громадську діяльність, тому що якщо наш голос затихне, то російського буде дуже багато, вони мають на це і ресурси, і, і людські, і гроші, і так далі. Тому е, ми це прекрасно розуміємо і будемо робити максимум, щоб принаймні в інформаційному освітньому контексті українське превалювало і не дати можливості цьому російському пролізти. Е, старатися якось його по максимуму маргіналізувати і не пропускати далі, принаймні тут.
Пане Олександре.
Я би сказав дуже коротко, що триває боротьба, триває запекла боротьба між проросійськістю і українськістю, але борітеся, поборете. Нам Бог помагає. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Дуже дякуємо вам за цю ранкову розмову. Нагадаю, що з нами був Олександр Музичко, доктор історичних наук, Катерина Мусієнко, голова Одеської ГО «Робимо вам нерви». Вам гарного перебування насправді у Львові. Дякую за цю розмову.